Мої вітання. Не дивлячись ні на що, починаємо все ж таки з гарних новин. За останню добу, завдяки нашим з вами спільним зусиллям, придбали протипожежне обладнання. Загальна сума дев'яносто вісім тисяч шістсот дев'яносто п'ять гривень. Низький уклін, подяка кожному, хто приймає участь, хто допомагає Збройним силам України. Також для вас зараз відео подяки за ваші посилки, які ви збирали з великою любов'ю. Таку ж любов отримаєте у відповідь. Дивимось.
Бажаю міцного. Подякувати Пасинковій Яні, Сахно Маргариті, Свиридову Олександру, Семиряк Тарасу та всім, хто не залишився осторонь за придбані нам каністри для П М М. Слава Україні!
Нарешті розпакував всі посилки, хочу вам показати, що вони дійсно всі дійшли. Дійсно, вони в нас. Ми їх передамо, я особисто буду передавати хлопцям далі, кожному. Ось бачите, з такими цікавими дитина, мабуть, робила. Це все ми передамо. А тут ще нам дали шприци, бинти. Ну, це розходний матеріал, котрий повинен завжди бути. Дякуємо вам. Ось. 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 Тут і смаколики, все на світі. Ось так. Це я сюди скидував е- з посилок. Воно було запаковано, і сюди ми скидували. Потім будемо їхати до хлопців, давати їм все далі. Так що все є. І ще посилки йдуть. Ще там штук п'ять є. І цього вже буде, мабуть, достатньо. Всім вистачить. Дуже вдячний вам. Слава Україні!
Так, а тепер давайте попрацюємо. тридцять п'ять тисяч німецьких солдатів готові швидко прийти на допомогу членам НАТО. А НАТО потребує допомоги, щось я пропустила. Чи вони так занепокоєні були, що ну, щось таке трапилось? Так, Німеччина сповнена рішучості захищати кожен квадратний сантиметр території НАТО в разі нападу з боку Оркостану на одну з країн Альянсу. Такі всі сміливі, слухайте, клас. Молодці.
<clears throat> Значить, ситуація в Балтії залишається напруженою, і саме тому Німеччина та інші союзники вирішили два роки тому так, розгорнути додаткові підрозділи в країнах Балтії. <clears throat> Найближчий рік, давайте, щоб далеко не заглядати, чи будуть в небезпеці країни Балтії? У найближчий рік країни Балтії спіткає небезпека економічно-фінансова, і тільки така небезпека змусить їх підкоритися, здатися, приєднатися, але точно не захищати свою країну. Поїхали далі. Близько дев'яносто відсотків доходів, отриманих від заморожених російських активів, мають бути витрачені на закупівлю зброї для України. Нарешті, чи буде так, як написано? Активи заморожені ідуть на закупівлю зброї для України, для Зе Ес У. Угу. А, новина, давайте так, дві новини. Одна добра, одна не дуже. Починаємо з тієї, що не дуже. Щодо заморожених активів. п'ятдесят відсотків тих активів ми з вами ніколи не побачимо. Але інші п'ятдесят відсотків вони підуть на благоустрій, вони підуть на м- оздоровлення, вони підуть на м- восстановлення, вони підуть на те, щоб знову побудувати, зібрати докупи, оновити. Ось на що вони підуть таки точно. Добре. <laughs> Так що, народ, донатимо далі. Ну, що стосується допомоги Збройним силам України, як бачите, до речі, військові кажуть одне і те саме, що якби не волонтери, вже давним-давно все закінчилося дуже швидко.
Так, Коломойському оголосили підозру на замовлення навмисного вбивства. За, на, за даними слідства, у серпні, донат сто гривень, дякую, молодці. Значить, у серпні дві тисячі третього року, божечки, згадала бабка, як дівкою була, четверо чоловіків побили та поранили ножем адвоката, життя потерпілого вдалося врятувати. Мотив олігарха, олігарха, який замовив убивство, помста юристу за відмову співпрацювати у незаконній угоді. Отака кривава історія розгортається прямо у нас під носом. Ну, так, чи це, давайте так, правда з те, що написано. Перше питання. Е, ну, давайте так, як мінімум половина з того, що написано, правда. Ну, тобто, або ця історія була, або дійсно вони знайомі, цей Коломойський з тим адвокатом, чи, чи хто там. Але вся ця історія дуже мутна, і, як не дивно, вона на руку самому Коломойському. От де тут логіка, не питайте мене, бо я вам не відповім. Кабмін підтримав проєкт указу Зеленського про створення сил безпілотних систем в Зе Ес У. Міністр оборони Рустем Умеров повідомив е, про це у Фейсбук і нагадав, що сили безпілотних систем – це сучасне необхідне рішення для ефективного використання бойового потенціалу та технологічної переваги над агресором. Слава Богу! Е, <clears throat> ще б якось домовились або дозволив Зеленський, щоб е, у хлопців були реби в достатній кількості, і щоб не чекати на них по місяцю, ціни б їм всім не було, розумієте? Так, поїхали. Проект створення сил безпілотних систем, його майбутня доля. Давайте так, так такий проект уже є, або такі сили вже є. Єдине, що треба зробити, це наповнити арсенал, скомуніціювати їх між собою, об'єднати щось між собою і зробити адаптивним їх як в повітрі, так і на воді, так і на суші.
Так. Що несе велике турне нефритового стержня? Китайська дипломатія останнім часом активувала свої зусилля до відвідування Європи. Да? Лідер К Н Р, тур по Європі. На що це? Яка основна ціль того туру? Зашкодити миру, зашкодити всесвітньому порядку, зашкодити е- закінченню будь-яких воєнних дій, тобто зашкодити нормальному життю. Оце його основна мета. За це він буде сипати златом, брильянтами і підкупати всіх довкола. Наскільки вдасться йому це зробити? Ну, тільки наполовину того, що він хоче. Тобто, радує те, що половина з тих країн, до яких він приїде, не продажні тварі. Дякую.